Доброго чудового раночку, малята! На нашу зустріч гість поспішає. Усім відоме ім'я він має. Має він особистий жилет із шевроном Де Ес Ен Ес. Песа Патрона чекайте і про особисту безпеку обов'язково не забувайте. Патрон – легендарний пес-сапер, який допомагає нашим рятувальникам під час розмінування територій. Вже за два місяці, коли почалася війна, Патрон швидко став справжнім героєм. Патрон – це собака Джек Рассел Тер'єр, якого голова піротехнічної служби Чернігівської області купив своїй дитині. Тоді ніхто й не планував, що песик стане на службу в Де Ес Ен Ес. Своє ім'я Патрон отримав ще до того, як став сапером. Патрон – це пес з радоводом, якого готували для участі у виставках та змаганнях. Але коли почалась війна в Україні, Патрон дуже швидко проявив себе у знаходженні вибухонебезпечних предметів, бо з самого дитинства його вчили розпізнавати різні види пороху. Патрон став сапером з першого дня війни і разом з командою чернігівських рятувальників допомагав розміновувати територію після відходу російських ворогів. Патрон дуже полюбляє смакувати твердим сиром, а також має свою сторінку в Інстаграм. Тож за особистими його досягненнями ви можете спостерігати саме там, якщо станете його підписниками. Отже, друзі, зустрічайте відомого усім сапера Патрона.
Ру-ву-ву. Привіт, маленькі друзі! Я Патрон, ваш вірний помічник. Сьогодні хочу поговорити з вами про важливу і серйозну річ. Зараз в Україні війна, і на багатьох її територіях залишаються вибухонебезпечні предмети. Тож давайте розглянемо основні види вибухонебезпечних предметів. Міни – маленькі снаряди, які можуть бути в землі або в воді. Вони можуть виглядати як камінці, або старі предмети, або взагалі предмети, які можуть нагадувати вам іграшку, але ця іграшка дуже небезпечна. Ось, наприклад, міна, схожа на метелика. Вона так і називається метелик або крила метелика. Її дуже складно помітити. Вибухає така міна при найменшому дотику або русі.
Осколкова міна виглядає як металевий предмет. Коли вона вибухає, то розлітається на маленькі частини осколки. Протитанкова міна має круглу форму, схожу на банку або кулю. Снаряди – це предмети, схожі на великі трубочки або металеві об'єкти. Несуть вони велику загрозу життю. Ручні гранати – це маленькі круглі або овальні металеві коробочки з детонатором. Друзі, детонатори, вибухові пристрої – це спеціальні пристрої, які можуть виглядати як звичайні коробки, схожі на побутові речі. Завжди будьте обережні, не підходьте до незнайомих предметів, не чіпайте нічого руками. Дорогі друзі, уявіть, що ви гуляєте і раптом побачили якийсь предмет, який виглядає підозріло. Може, він виглядає як іграшка, але це може бути дуже небезпечно. Я, пес Патрон, розкажу вам, що робити, якщо ви побачите таке. По-перше, не підходьте до нього. Якщо предмет виглядає незвично, не підходьте. Це може бути що завгодно – стара батарейка, пакет чи предмет, схожий на іграшку, але він може бути небезпечний. Друге правило – не торкайтеся. Не чіпайте цей предмет руками. Він може бути дуже небезпечним, навіть якщо виглядає безпечно. Не намагайтеся його підняти чи перевірити. Третє правило – відійдіть від нього. Якщо ви побачили підозрілий предмет, відійдіть подалі. Чим далі ви будете, тим безпечніше для вас. Четверте правило – залиште місце для інших. Якщо ви знайшли підозрілий предмет, скажіть іншим людям, щоб вони не наближалися до цього місця. Поясніть їм, що це може бути небезпечно. Правило п'яте. Повідомте дорослим. Негайно розкажіть дорослим про те, що ви побачили. Вони знають, що робити, і зможуть зателефонувати тим, хто допоможе забрати небезпечний предмет, тобто рятувальникам Де Ес Ен Ес і, звичайно, мені. Правило шосте. Не намагайтеся самостійно перевірити предмет. Не намагайтеся з'ясовувати, що це за предмет, і тим більше не грайте з ним.
Замість цього просто відійдіть і повідомте дорослих. Пам'ятайте, друзі, що безпека завжди важливіша за цікавість. Якщо ви сумніваєтесь, краще одразу підійти до дорослих. Я патрон, завжди на посту, щоб допомагати людям бути в безпеці. Будьте, друзі, обережними і завжди дбайте про свою безпеку. До нових зустрічей, маленькі герої! До побачення!